Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Zair Special Edition 58 модель 18-го року випуску в такому матовому графітному кольорі з такими спойлером та колесами оранжевого кольору. Ямаха заморочилася, зробила такий гарний-гарний розкрас скутеру. Так, друзі, у нас попереду отакий ось стан. Так, маємо абсолютно нову гуму 90-90 на 10. Пінички ціленькі, вилочка сухенька, гальмівний диск, майже без виробітки. Так, по цій стороні теж все ціленьке, все гарненьке. Також абсолютно нова гума 90-90 на 10. З заводу стоїть уже газомасляний амортизатор. Так, ось така у нас цікава приборка. По пробігу. Так, кнопочки, стан гріпсів. Стан по пластичку. Все, все, все в абсолютно чудовому стані. Маємо оригінальне сидіння. Оригінальні зеркала табличка з роком ідеально скутер працює зовсім друга робота не така, як на 36-му, тому що тут вже в нас Зовсім інша вихлопна система і паливна система. Інша нісуть джобу 36-му. Йде гарно скутер. Так. По електриці. Все також у нас працює. світиться. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть. Завжди з вами на зв'язочку. Та замовляйте. Всім гарного дня, вдалих покупок.